Вітаю! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо найчисельнішу групу хордових тварин – надклас риби. До нього належать дві групи – це хрящові риби та кісткові риби, які демонструються на екрані. Типовими представниками хрящових риб є акули, скати та химери, а до кісткових риб належать всі інші риби. Як ви, напевно, здогадуєтесь, середовище існування риб – це прісні та солоні водойми. Риби настільки добре адаптувалися до життя у воді, що поза цим середовищем існувати не можуть. Вони поширені в усіх типах прісних і солоних водойм нашої планети. Проте є риби, які здатні деякий час проводити на суходолі, переміщуючись з однієї водойми в іншу під час посухи. Так робить, наприклад, рогозуб, якого ви бачите на екрані. Хоча хрящові риби та кісткові риби мають певні відмінності, загальна будова в них доволі схожа. Тому пропоную розглянути її на прикладі типового представника України – окуня річкового. Тіло риб поділяють на голову, тулуб і хвіст. Ці відділи тіла плавно переходять один в одного, що забезпечує обтічну форму тіла. Ротовий отвір оточений верхньою та нижньою щелепами. Нижня щелепа рухома, що дає змогу активно захоплювати здобич. На голові також є очі та органи нюху, які парними отворами-ніздрями відкриваються назовні. З боків голови розміщені зяброві кришки, які прикривають зябра. Плавці забезпечують рух тварини або регулюють її положення в товщі води. Вони зазвичай мають у своєму складі опорні скелетні утвори – промені. До парних плавців належать грудні та черевні, а до непарних – хвостовий, анальний та спинний один або декілька. Головний орган руху – хвіст, що закінчується хвостовим плавцем. Для повільного руху вперед або назад слугують грудні плавці. Парні грудні та черевні плавці слугують своєрідним кермом глибини. Вони дають змогу змінювати напрямок руху. Непарні плавці, спинні та анальний, забезпечують стабільне положення тіла риби у воді. Тіло риби вкрите лускою, що захищає її від механічних пошкоджень і надає більшої обтічності. Шкіра має залози, які виділяють слиз. Він захищає шкіру від проникнення хвороботворних організмів, полегшує плавання, зменшуючи тертя у воді. Для кісткових риб характерний особливий орган – плавальний міхур. Цей тонкостінний виріст стравоходу заповнений газами і допомагає рибам триматися у товщі води.
Для орієнтації риби у воді потрібні різноманітні органи чуття, як от органи зору, слуху чи нюху. Особливим органом чуття риб, який дає змогу орієнтуватись у воді, є бічна лінія. Вона дає змогу сприймати напрямок і швидкість течії, тому риби добре обходять різні перешкоди. Різноманітна форма тіла риб часто свідчить про їхній спосіб життя. Хижаки, як от велика біла акула, мають обтічну форму тіла, що дає змогу швидко плавати та наздоганяти здобич. А ось у камбали тіло сплющене у спинно-черевному напрямку. Ці риби мешкають біля дна і ведуть малорухливий спосіб життя. Вугри мають змієподібну форму тіла. Багато видів риб мають химерний вигляд і забарвлення, які маскують їх серед водоростей. А наразі час підбивати підсумки уроку. Риби – це хребетні тварини, пристосовані до життя у водному середовищі. Риби поширені у прісних і солоних водоймах. Їхнє тіло обтічне, вкрите лускою. Мозок риб захищений черепом. У риб є спеціальний орган чуття – бічна лінія, а органами руху риб є плавці. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!